Добрий день, учнівська громада! Я Кух Анастасія, учениця 10-А класу, мені 15 років. Подаю кандидатуру у президенти школи. Я люблю читати. Тільки цього року я прочитала 50 книг. Захоплююся волейболом. Вивчаю англійську та корейську мови. Я дуже креативна. Люблю зміни та новинки. Я уважна до деталей і насамперед хвилююся, щоб усе було до ладу. І ось чому всі свої починання я закінчую якісно і вчасно. Я нестиму відповідальність за все, що я робитиму. Збираюся зробити у цих умовах усе можливе для цікавого дозвілля учнів. І також будьте впевнені, роботи я не цураюся і лінуватися не буду. Я планую: перше. Створити телеграм-канал з усією потрібною інформацією, іграми, газетою. Друге. Організувати онлайн-скриньку побажань. Третє. Проводити арт-виставки. Четверте. Змінити формат роботи президентської ради на період дистанційного навчання. І ще багато цікавого чекатиме на вас, якщо ви віддасте свій голос за мене.